Слава Богу, браті і сестри! Хочу вам розказати про відео представника ПЦУ Олексія Філюка, якщо я не помиляюся, про те, яке він зробив гарне відео в себе на сторінці про Почаївську лавру. Але в кінці про те історію, яку він розказує, звинувачує монахів, вказуючи про те, що вони моляться на ворожій мові і не такими книгами. Але в самого пана Олексія знаходяться такі ж книги, і ми вам сьогодні покажемо про цю брехню, і де говорить цей чоловік, що потрібно об'єднуватися, що диявол роз'єднує.
Проаналізувавши історію взагалі, не тільки лаври, історію України, ми можемо зрозуміти одне, що ворог роду людського — це є диявол. Він хоче роз'єднати, розділити людей. А аналізуючи історію, ми можемо знати одне: Росія нам не мама, Рим не тато. А ми, українці, маємо єднатися навколо нашого Господа Ісуса Христа. Маємо вірити, любити один одного, поважати і не сваритися. Це дуже важливо.
Але ми бачимо в кінці відео, що це підлаштовано під те, щоб комісії допомогти прийти і людей підогріти з ненавистю, якоюсь підозрою.
Отож, дорогі українці, дорогі брати і сестри, перемоги нам над ворогами нашими зовнішніми, і дасть Бог і цих внутрішніх ворогів, які знаходяться в нашій українській державі, їдять український хліб, а моляться ворожою мовою, прийде час також їм йти на вихід.
Монахи — це люди, наші українці, прості люди, і освічені люди, люди, які мають досвід життя, мають досвід віри, і благодать Божа коснулася, доторкнулася до їхнього серця, душі, розуму, і вони залишили суєтний світ цей і пішли послужити Богу. Але як ми бачимо, що кожен хоче чомусь їх, ну, як, ну, сказати, укусити, ущипнути, що вони якось не так моляться, не так служать, не туди вони пішли. Облаштуйте свій монастир, возьміть, як владика Лонгин, Бенченський монастир, де він на пустому місці декілька десятків років назад, він на пустому місці зробив монастир. І там є браття. Зробіть ви це, покажіть, що ви також хочете молитися, облаштуйте місце і йдіть моліться. Нехай Бог нам всім помагає. Браття і сестри, то саме місце, про яке показував пан Філюк і казав, що це вороже, моляться по ворожих книжках. Ну, треба ж приїхати сюди для того, щоб звинувачити монахів, братів в клеветі до такого святого місця і потім показати на весь світ, що тут хтось не такий. Хотів вам показати про ті книги, які розказує пан Філюк, що вони ворожі, що вони не українські, чи ще щось несуть себе. І А ті, що в нього книги, то вони ніби не такі самі, як тут, як можна маніпулювати святині для того, щоб приїхати до святого місця і говорити про те, що тут не такі книги. Зараз ми з вами побачимо на свої очі, не почуємо і розоблачимо ту брехню, яку людина має сан ніби, і хрест носить на собі, як каже, стоїть перед престолом, але що говорить? Якщо книги такі самі Филюка, то вони не ворожі, а якщо в Почаєві, то вони ворожі. Браті і сестри, хотів вам на практиці показати книги, на які використовуються під час богослужіння Почаївській лаврі, де говорять, що це, пан Филюк говорить, що це ворожа мова, ворожі книги, але сам пан Филюк тримає в себе і зробить на них ссылку про Різдво і про мову.
Еже по плоті Рождество Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Значить, книжка не обманює. Філюк не просто акумулює своїми словами. Заходь сюди. Дивися. Євангеліє, 1820 рік. В Євангелії пишеться, 25-й день. Різдво, єже по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Мова, церковнослов'янська мова – це мова мама, яка нас народила духовно, яка зробила нас освіченими, культурними, грамотними. І діти, які сьогодні, ну, і ходять в школу, і не хочуть ходити в школу, тому що вони кажуть, щось не розуміють. Подивіться, от святителя патріарха Єрусалимського служба Софронія. І мова, основна книга, в чому полягає написання, це прославити Бога. Тисячу, як ви бачите, 894 рік. Як в народі кажуть, от свято Явдохи, преподобномучениці Євдокії, почитайте її життя. І тут прославляються святі угодники Божі, сам Господь наш Ісус Христос, Божа Матір. І для того, щоб ми, каже Господь, хто прославить мене, того і я прославлю. І суть служби завжди славословити, завжди прославляти. І якщо ми призиваємо святих, то вони допомагають нам. І вся служба покладена для того, щоб помолитися святим угодникам Божим, дойти правильно своє земне життя, для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Земля – це перевалочний пункт, можна сказати, де ми приходимо і виходимо, і що ми наслідуємо, якщо ми з Богом, Царство Небесне, і прославляємо, миримося. Як пан Филюк говорить, прийшовши, розказує історію, ніби гарну історію, правдива історія, тому що це історія, але додати потім, що монахи не такі, І ми показуємо про те, що ми хочемо себе показати, що ми краще когось. А братія, яка молиться, тисячолітня історія, куди вони прийшли для того, щоб прославити Бога. А ми приходимо для того, щоб набратися якогось такого духу Божого, смиріння, яке вони мають. А ми приходимо і звинувачуємо їх. Не себе, а звинувачуємо їх. Нехай Господь нам допоможе розібратися, коли люди підміняють книги і хочуть настроїти нас для того, що прийде комісія якась і будуть звинувачувати, що шукати в монастирі. Ви знаєте, то не те місце, де можна щось знайти погане. Там місце десятками, тисячами, сотнями років приїжджають, і вони обновляються. Приходять невіруючі, а виходять віруючі. Приходять грішні, виходять святі, розкаявшися. І книги, які сьогодні залишили і преподобний Іов, відкажіться від преподобного Іова, Амфілохія, скажіть, що вони не святі. Вони ж молилися по цих книгах. То як вони можуть бути святі, як вони по ворожих книгах молилися? Як ви можете їм молитися, як ви можете їх прославляти, як ви можете до них приходити, якщо вони молилися такою мовою? Пан Філюк, не обманюйте людей, не, як ви кажете, треба об'єднуватися, прощати. Ви, наоборот, кидаєте кістку для того, щоб люди ворогували, прикриваючись благими ніби намірами. Історію ви правдиво розказали. Ну то, що ви бачите, що і вас з цього монастиря ніхто не викидає, не вигонить, і навіть ви знімаєте, це означає, що там ніхто ні на кого не настроїть по-ворожому. Там всіх приймають, хто приходить. А вже до таїнств вже людина сама вибирає. Для чого їхати до такої святині? Щоб там сказати брехню і в кінці оклеветати братію, що там знаходяться ніби вороги, там знаходяться люди, які прийшли угодити Богу і спасти свої душі. Ви приїхали ніби так з такими благими намірами, але все в кінці зробили, як кажуть в народі, ложка дьогтя портить бочку меду. І нехай Господь і вас врозумить і просвітить, що святиню не використовують для своїх цілей. Святиню можна тільки використати для спасіння своєї душі. Якщо неправильно, то вона може послужити для того, щоб і гнів Божий накликати на себе. Так що поможи нам, Боже, розпізнати брехню від наклепу і правду, яку і світло Боже від темряви, які браття монастиря, намісник монастиря несуть, самі спасаються, і люди, які приходять до них, також просвіщаються і беруть якісь по силі подвиги для того також, щоб угодити Богу. А нам допоможи, Боже, в святині, які Бог нам дарував на нашій українській землі, використовувати для спасіння, для поклоніння і для переміни іменно дні посту. Нехай Господь допоможе нам трошки хоч чомусь змінитися. І особливо тим, хто пише про святиню, не писати брехню, а писати правду. Бог поміч.